Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру у бабусі на подвір'ї.
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, дітки, давайте зробимо іще раз, тільки швидше. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!